Добрий ранок, мої шановні паняночки. Сьогодні дуже важливий для мене день, тому що це мій випускний. Я закінчую бакалаврат, я стану бакалавром права, і це дійсно дуже-дуже важливо. Цей день класний має бути, тому що я зустрінуся зі своїми одногрупниками, отримую свій диплом нарешті, одягнула гарну білу сукню і готова вже святкувати. Я, до речі, приїхала до Києва о 8 ранку, а о 10 вже випускний, тому все, що я встигла, це зробити макіяж і одягнути сукню, навіть не чіпала свою зачіску. Просто як вчора помила волосся і зробила укладання, так сьогодні й буду йти. Нічого страшного, я знаю, що має бути дуже жарко, тому у всіх зачіски <laughs> будуть однакові, тому я за це сильно не хвилююсь. Коротше, менше слів і йдемо разом святкувати.
Я спеціально орендувала апартаменти, які знаходилися в центрі міста, тому йти мені було всього 10 хвилинок. Нам хотіли організувати вручення дипломів на вулиці, але студенти були максимально проти. Тому все торжество відбувалося в актовій залі. Насправді добре, що вручення було оперативним і нам не доводилося слухати мільйон монологів. Нам з подругою пощасливилося урвати собі найкращі місця, тому ми все дуже добре бачили. 4 роки ми провчилися на юристів і навіть не знали, що в нас є спеціальний гімн. Тому стояли і посміхалися. Я взагалі не очікувала, що мені доведеться виходити двічі. Спочатку мені вручали подяку від студентського парламенту, на який я витратила дуже багато часу. А потім усі студенти з моєї спеціалізації вийшли на сцену, щоб отримати свої дипломи. Ловіть найкрутезніший лайфхак. Я завчасно знала, де мені потрібно стати, щоб я довго йшла за дипломом. І це не через те, що я люблю увагу сторонніх людей, а просто щоб у мене було гарне відео. Хтось у коментарях писав, що дівчата дивляться дуже заздрісно. Але насправді це зовсім не так, тому що процедура максимально швидка і кожен думає тільки про себе. Я була на сьомому небі від щастя, думаю, це добре видно. І нарешті отримала свій червоний диплом і квіточки в подарунок.
Ми з Лізою отримали свої червоні дипломи, дуже щасливі. Ти рада, Ліза? Да. Ми вже закінчили з церемонією, це було досить швидко, нас було, в принципі, до 200 людей за годину. Всім швиденько вручили дипломи і організовано нас відпустили. Зараз ми на задньому дворику фотографуємося. Я отримала свій червоний диплом, якому я безмежно рада. Не тому, що він червоний, а просто цим 4 рокам життя, проведених в університеті, тому що це дійсно був дуже класний і цікавий студентський час. Саме через це, буквально через 2 місяці, я знову вступатиму сюди, в Шевченка, на магістратуру. Хочу продовжити своє навчання тут, тому що мене, в принципі, все влаштовувало, мені подобається формат навчання, він змішаний, тобто частинка дистанційно, частинка очно. Ну, коротше, я дуже задоволена. І ви знаєте, мені було так приємно отримати свій диплом, я така щаслива. Краще брати все ж таки фотографа на випускний, щоб ви не думали, де як стати. Техніка взагалі буквально не витримує цю жару, тому найкраще це, звичайно, що професійний фотограф із професійним фотоапаратом, який витримає будь-які погодні умови.
Це моя величезна порада для вас, тому що я чомусь про це забула, не подумала, і вийшло так, що фотографуємося самі. Я знала, що на зачіску йти не потрібно, тому що настільки жарко, що розпадаються всі локони, зачіска взагалі стає дуже пухнастою, який би фен у вас не був, стайлінг, це все одно не допоможе.
У нас ще буде фотосешн із нашими дипломами. Настільки жарко, що просто складно передати. Плюс тут дуже багато народу і немає буквально місця, де сфотографуватися. Моя подруга Даяна, до речі, подарувала мені букет рожевенький. Я просто в шоці, тому що я цього не очікувала. Але сьогодні це основний реквізит на всіх моїх фото, і мені дуже приємно. Це справді настільки приємно, що навіть складно собі уявити.
Я спеціально купила маленький каблучок, тому що я розуміла, що я не зможу ходити на височезному.
Загалом я думаю, ну що я постійно в них ходжу.
Дивіться, яка класна штучка є. <laughs> Можна влітку класно освіжитись, але волоссю буде просто хана, тому що воно у мене І дипломи мокрі.
Зараз мокрі.
<laughs> Да, гарно. Можна там фотосесію зробити. Я так люблю цей парк Шевченка, якщо чесно, він дуже класний. Мені теж. Добрий день. У мене такий настрій хороший. До нас, коротше, підійшла жінка, син якої нещодавно склав НМТ, і питає, з якого ми університету такі гарні йдемо. А ми розказуємо, що ми з Шевченка, розказали, з якого факультету. І тут мене, знаєте, так флешбекнуло до тих часів, коли я тільки приїхала сюди, коли мене батьки привезли до Шевченка, щоб я подивилась на цей університет. І я відчула тоді, що я точно буду тут вчитися. Хоча тоді для мене це було просто як якесь таке бажання, в принципі, здавалося нездійсненним. Але, як бачите, якщо добре складати іспити, якщо вірити в себе, то все можливо.
Попередньо ми, звичайно, що забронювали заклад, в якому хочемо відсвяткувати випускний. Так вийшло, що перші 3 роки ми навчалися в одній групі, а на четвертому курсі обирали спеціалізації, де формувалися групи з нових людей. Святкували ми мішано, запрошували і із старих груп, і з інших груп, і переважна більшість – це мої нові одногрупники. Для святкування ми обрали заклад Q-Терас, нам тут, в принципі, подобається, вмістилися всі охочі і було дуже класно. Посиділи, поспілкувались, нафотографувались і поговорили. Ніяких танців, в принципі, у нас не було. Кожна група святкувала по-різному, нам вистачило культурних посиденьок.
Я ще переодягнулася в таку рожеву сукню, і ми ще вийшли погуляти, тому що на каблуках і в тій білій сукні ну просто нереально ходити на вулиці. Дуже складно. У мене ноги настільки сильно болять, вони буквально відпадають. Я ще сьогодні навіть встигла зайти в Чер 17, тому що мені дуже сильно подобається ця сукня, і я хочу її в білому кольорі. Мені вже її знайшли, і я одразу забираю. Я ж чому взагалі виходила на прогулянку, тому що одногрупники запросили відсвяткувати випускний ще в караоке, але все ж таки я вирішила, що не буду туди йти, тому що мені дуже складно.
Цей день був максимально емоційний, фізично насичений, і я вже просто хочу спокою, тиші, хочу відпочити.
Зараз 11 година вечора, я нарешті повернулася у свої апартаменти. Насправді змучена не тільки фізично, але й морально. Моя якась соціальна батарейка вже буквально на нулі, тому що сьогодні я спілкувалася з величезною кількістю людей, і це насправді дуже сильно виснажує. Але я не могла не зняти вам це відео, саме цю частинку відео, тому що вона, напевно, буде найважливішою, бо йдеться вже про якийсь підсумок моїх емоцій, мого experience у і так далі. Що можу сказати станом на зараз, так це те, що я не готова ще відпускати навчання. Магістратура мені потрібна не просто для того, щоб отримати ще якісь знання, а як мінімум без магістратури я не зможу в подальшому працювати, наприклад, прокурором, адвокатом, суддею, якщо мені це захочеться. Тобто моя освіта як бакалавра права, в принципі, не дозволяє мені розвиватися на максимальних рівнях надалі в майбутньому. Тому магістратура – це обов'язково. Вже ці 2 роки можна добити, довчити. І взагалі, як проходять ці 4 роки навчання? Перші 2 курси ти взагалі не розумієш, хто ти, що ти. Тобі здається, що ти взагалі нічого не знаєш, тому що так насправді і є. Далі на третьому курсі ти вже ніби такий досить крутий, тому що щось та й знаєш. А на четвертому так взагалі, тому що безпосередньо ми складаємо ще й іспити до магістратури і показуємо всі свої знання із різних галузей права, які вивчали за 4 роки, плюс можна добре довчити ще якісь дисципліни, які ми погано вивчили, наприклад, на другому курсі, якось не сильно в них орієнтувалися, то під час складання ЄФОВ, як я вам уже казала, дійсно можна надолужити багато різної інформації, яка не буде зайвою в майбутньому, навіть якщо, наприклад, не працювати в тій чи іншій сфері права. Ну що ж, давайте я надам відповідь на декілька популярних питань, які ви мені часто задаєте. Сподіваюся, це буде дійсно корисно. Отже, чому я вирішила вступити саме на юридичний? Я не знаю, чому я вирішила, я просто з класу 5 усвідомлювала, що бачу себе в юридичній сфері, тобто я завжди знала, що хочу вступати на юриста, але право я ніколи не вивчала до вступу в університет, і взагалі я ніколи з цим не спішу. Знаєте, ніякий кримінальний кодекс я не купувала у 10 класі і ще навіть на першому курсі не знала про його існування. А як я змінилася за ці роки навчання? А насправді, коли я вступала до університету, мені було 17 років. Це дівчинка, яка бачила завжди тільки маленьке місто, мріяла про щось масштабне. Я завжди вірила в себе, просто завжди. Плюс у мене така любляча сім'я, яка завжди вірить у мене. І через це я просто знала, що у мене все буде окей. А тоді я була ще малою, бо 17 років це насправді не так багато. І зараз, з точки зору 21-річної людини, я можу сказати, що я тоді була просто маленькою дівчинкою. Зараз я вже більш сформована людина, яка досі Не знаю точно, що там мене чекає в майбутньому, я досі хвилююся за все, але я справді змінилася, насамперед я просто виросла, я багато чого вивчила, я змінила повністю своє оточення, круг спілкування, та й в принципі якісь цілі і пріоритети, я зрозуміла, які напрямки мені подобаються. І плюс під час дистанційного навчання я почала вести блог, який буквально змінив моє життя на 180 градусів. А що було найскладнішим у навчанні? Насправді мені вчитися не було складно, тобто семінари, лекції, вони проходять дуже класно. Іспити – це, напевно, найскладніше для мене, найтривожніше, тому що на старших курсах я не вчила все за місяць, я вчила за 2 дні, за 3 дні, за день до іспиту, і це було дуже складно фізично і морально витримати. Якби я не відкладала все на потім, на потім, на потім, дотримувалася певних дедлайнів, своїх планів, тоді я б навіть цього не мала, цієї певної тривоги через навчання. Тому дуже важливо робити все вчасно і не відкладати на потім. Це моя основна порада для вас. Який предмет був найулюбленішим в університеті? В принципі, у мене такого не було. Мені дуже багато предметів подобалося, я кайфувала від всього. Я можу сказати, що я не сильно любила, не через викладачів, а просто через якесь власне світосприйняття. Так це, наприклад, екологічне право, аграрне право, земельне право, тобто якісь ці сфери, вони мені не сильно подобалися. Плюс я не дуже люблю цивільне право, але плюс-мінус добре в ньому орієнтуюся. Але, як бачите, ось щось таке більш земельне мені не дуже йде, і мені це не подобається. Тобто для себе я поки що не знайшла задоволення в цьому, але в майбутньому все може змінитися. Чи знайшла я в університеті друзів? Так, звичайно, дуже багато друзів у мене з'явилося, тому що я комунікабельна людина, я тягнуся до людей, люди тягнуться до мене, мені хочеться спілкуватися, мені хочеться знайомитися, тому з цим у мене проблем ніколи не було. І тут я знайшла дуже багато класних подруг, з якими ми підтримуємо певне спілкування, і сподіваюся, в майбутньому нічого не зміниться. Так само я з першого курсу одразу брала участь у студентському парламенті, де є студенти різних курсів, просто від першого до другого курсу магістратури. І ще там я познайомилася з багатьма людьми, і це дуже класний досвід, тому що ти виходиш за певні межі своєї групи або свого потоку, і це дуже класно, тому що в тебе є дуже багато знайомих. Чи задоволена я, що обрала цей шлях навчання в Шевченка? Я вам уже казала, що батьки мене просто привели до університету Шевченка, і я якось внутрішньо відчувала, що хочу в цей університет. Тобто у мене все якось відбувається на підсвідомому рівні. Немає такого, що я дуже довго думаю, а там, наприклад, Могилянка, або Ярослава Мудрого, або Одеська юридична академія. Взагалі такого не було. Я просто знала, що хочу в Шевченка. Для мене це було, знаєте, От я навіть не можу передати, як я сильно сюди хотіла. Тому так, в принципі, я не пожалкувала, я рада, що обрала саме цей університет, мені все подобається, тому я максимально задоволена. Звичайно, що є якісь нюанси під час навчання, є не завжди компетентні викладачі, або, наприклад, якісь злі викладачі, або якісь конфліктні ситуації, це все нормально, це життя, але сам університет і взагалі увесь той комплекс знань, який я тут отримала, просто життєвий досвід, це дуже круто, це неоціненно, тому можу радити, якщо ви думаєте вступати чи не вступати, або обирайте те, що відкликається саме вам. Це важливо. Чого я хочу далі і ким бачу себе через 5 років? Ну, чого я хочу далі, це вступити на магістратуру, пройти, можливо, якісь стажування, хочу знайомитися з людьми, хочу пожити в Києві, але там уже як буде. Сильно не хочу розповідати про свої плани, просто будемо дивитися на них уже в майбутньому, будемо переживати їх разом. А щодо того, ким я себе бачу через 5 років, насправді у мене немає якогось такого бачення себе через 5 років президентом або прокурором. Ну, точно ні. Просто я впевнена, що йду в правильному напрямку і щось та й з мене буде. Насправді можу сказати, що я дуже вдячна за цей день. Мені було безмежно приємно усіх бачити, з усіма спілкуватися, робити мільйон фото. Безмежно дякую своїй подрузі за цей неймовірний букетик, який просто справив на мене купу вражень, тому що я дуже люблю квіти, особливо рожеві. І мої рідні люди, вони знають, що рожеві букетики для мене це все. Вам хочу сказати, що просто вірте в себе і у вас все буде. Бо насправді за ці 4 роки я намріяла собі дуже багато, я вірила в себе, я знала, що у мене все буде. <laughs> Я завжди собі кажу, навіть коли є якісь складні моменти, мені треба там вчитися і так далі, і я просто не витримую ні фізично, ні морально. Я собі завжди кажу: Карін, помучся ще тиждень, просто помучся, а потім ти будеш безмежно рада, тому що ти доклала багато зусиль для того, щоб щось отримати. Так було під час іспитів, які були дуже для мене складними після 4-го курсу. Я мучилась, я сиділа за цим столом, я вчилась, я склала так, як одиниці складають. І я собі безмежно вдячна за віру в себе. Мені дуже складно закінчити зараз, тому що дуже багато думок у голові. І це, напевно, просто <laughs> час сказати вам, що у вас все буде. Believe in yourself and good night.